9 августа 75-го, а сегодня 2025, 9 августа. А мы вместе.
Бачу, окружили, куди ж діватися.
50-летие. Воно й пише із
З краєчок.
Покажи.
Будем сейчас с тобой фотографироваться.
Це, Альона, це не наше ж відео.
Да покажи.
Иди сюда, надо с тобой
А ты не фотографировала.
Нет, я не буду.
Давай ты пофотаешь.
Нет.
Так, давайте з вами.
Дружка, йди на цю сторону, а боярин там. Да, будеш боярином.
Внимание.
Есть?
Внуки, вставайте.
Хлопці. Ваня, иди вставай.
Сьогодні вулиці не поспиш нормально.
А ми в последнем вагоне.
Качает.
Нет.
В этот день 50. 9 августа 75-го, а сегодня 2025, 9 августа. А мы вместе. Давай, дедушка, горько.
Горько! Горько! Горько!
Хорошо целуйся.
Приставуча.
Карина уже замужем. А надо девушке. Вот такой красивой.
Мілана, ну це просто шутка, доць. Це не значить, що вона вже замуж.
Не, ну, дело в том, что, каже, все это будущее.
Ой, красавиця яка.
Красавица, вона вуальку на себе надела. Моя девочка красивая.
Скажи, привет подписчикам.
Привет, подписчикам.
Папу старший знімав.
Yes.
Любов у вас є, раз 50 років видержали.
Та не кажи. Давайте всі.
Ще 50.
Дедушка, за нас красивых. Встань і давай. Нам ще й горько крикнуть.
Горько! Горько! Горько!
Я там коментарі.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши я кучері, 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 я би тобі чесала, чесала, Сала, якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Я не знаю. Что говоришь, давай говори. Он не успевает.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. А я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
50 років назад і рюмки не дали, а тепер наливають.
А що ж ті приїдуть?
Так.
А супер, ні.
А вот так.
А ти до мене хились.
Спину, я упала в бур'яни, поколола спину. Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся. Котилася торба з горбу, а в тій торбі раки, а хто ж мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне до серця.
Що там у тебе?
На свадьбу.
Дедушка, вставай.
Щоб дзвонили друг другу з комнати в комнату, щоб доставала связь.
Как день рождения?
Ну, воно все вкусно.
Дякую, дякую.
Щоб системотехнік мені не стирав. Давай, мені далі.
Є там батьківський контроль, дедушка тебе буде контролювати.
Давай батьківський контроль зроблю.
Це мені все.
По коробці розділіться.
Не вспіла, чуєш, просто не вспіла. Вже кругом перехватять і все. І так той телефон захватив, не дає житті. І тут то опять теж лізе. Ну, хорошо, що він у два рази більший за мене, то можна.
Тобі фото, мені
Бабушка, тобі вона комплімент
Я добре цілуюсь, покатайте в жигулях, я добре цілуюсь. Ой, на горі, на горі, старий бик пасеться, старий стару так цілує, аж гора трясеться, старий стару так цілує, аж гора трясеться. Била мати Марічку арматурним гаком, щоб Марічка не стояла на порозі боком, щоб Марічка не стояла на порозі боком. Ой,
Вовчик, за родителей, 9.08.2025 рік, 50 років спільного життя наших батьків, наших мами Люди і папи Вови. Наші дорогенькі, живіть 100 років, а то ще й довше. Ми вас дуже любимо, цінуємо, поважаємо. Ваші діти і внуки.
Спочатку і до кінця. Чорне і біле, ми одне ціле, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Я не буду, я не буду брати тебе в полон. Ми з тобою рідні люди, подихи в унісон. Я тримаю міцно тебе, захищаю мужньо тебе, доки йде, злива йде, одна і на все життя, спочатку і до кінця. Чорне і біле, ми одне ціле, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Одна і на все життя, спочатку і до кінця. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя і добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя і добро.
Ой, дядьку Панас, ставте хату коло нас, будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Налетіли лебеді, сіли на помості, бо як вип'ють хазяї, тоді вип'ють гості. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Пий до дна, пий до дна, то будеш п'яненький, спи до дня, спи до дня, будеш здоровенький. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Как водичка?
Я свіжо. Ты меня снимаешь?
Пониже сними.
Камеру вырубай.
Обходи
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Забьешься
А мы не будем стучать.
Оце мені весілля, коло мого столу гості, як і ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.